Вітаю, друзі! Сьогодні 5 лютого 2025 року, і ми із сумом змушені констатувати, що світ рухається циклічно, нічого не змінюється. І ось прикладом цього є те, що, схоже, Україні готують новий Мюнхен 1938. Пригадуєте? В 1938 році у Мюнхені зібралася міжнародна конференція Великої Британії, Франції, Німеччини, яка сподівалася уникнути великої війни у Європі. Що вони тоді зробили? Вони тоді віддали Гітлерові Судети у Чехословацькій Республіці. У такий спосіб вони хотіли Гітлера задобрити. Але Гітлер не зупинився. Він пішов далі. І врешті-решт розпалилася найбільш руйнівна війна у історії людства. Таку саму схему, схоже, Сполучені Штати і, ймовірно, європейські країни готують Україні на Мюнхен 2025. Тому що спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог оголосив сьогодні, 5 лютого 2025 року, про те, що він візьме участь у цьогорічній Мюнхенській безпековій конференції. На цій Мюнхенській безпековій конференції він розповість про плани Дональда Трампа щодо закінчення російсько-української війни. Навряд чи те, що він розповість, дуже суттєво відрізняється від того, що ми вже знаємо. Варіантів зупинення війни є один. Це зупинення її на тій лінії бойового зіткнення, на якій зараз перебувають Збройні сили України і Збройні сили Російської Федерації. Питання тільки у тому, погодиться на це Російська Федерація, тому що Зеленський вже на все згоден. Вчора він у інтерв'ю журналістові, я зараз не хочу пригадувати якому, сказав про те, що він готовий на прямі перемовини з Путіним. Він вважає, що український народ готовий на мир на будь-яких умовах. Хоча ті, хто мають пам'ять в Україні, пам'ятають, що Зеленський постійно заявляв, що ми будемо воювати до кордонів 2092 року. Однак Зеленському байдуже, що заявляти. На жаль, українці тільки цього не розуміють і сприймають його слова за чисту монету. Так от, швидше за все, у Мюнхені буде вирішуватись доля України.